Привіт, друзі! Я вас сьогодні буду знайомити з ще одною членкинею нашої родини. Оце противна стара кицька з гадським характером, яка весь час підвиває, ниє, бурчить. Ну, ще будеш? Це наша кицька, її звати Марсі. Вона, як би це сказати, <laughs> вона наш подарунок, насправді. Тому що їй в нас бути не могло апріорі. Та я тобі нічого не роблю, що ти матюкаєшся. Їй 10 років. Вона любить тільки так, щоб було, як вона любить. І щоб її не чіпали зайвий раз, щоб вона, якщо сяде на руки, то це вона сама захотіла. То тут багато є, от, знаєте, для тих людей, які люблять тіскати котів, носити їх на ручках і мати від котів багато уваги, це не та кицька. Але вона мене любить. Це не зважайте на те, що вона зараз матюкається. Відпускати тебе. <laughs> Це порода Девон Рекс. Її звати Марсі, так. І найкраще, що може бути, ти вже підеш? Підеш, не мучити тебе. І що стоїть, дивиться і сопе. <laughs> З найкращого, що може бути, вона ідеально ходить в туалет. Вона, навіть якщо ту коробочку де завгодно поставить, вона буде її шукати. Вона їсть тільки свій корм певної марки по годинам і собі тихенько спить цілий день. Якщо треба, вона дуже любить їздити в машині. Її садиш в машину, вона така: і все, поїхали. Або ляже тихенько і лежить. Дуже класна кицька. А от яка в неї історія, і як вона до нас потрапила, і чого раптом ми собі завели кицьку в війну, я вам зараз розкажу. Ну, власне кажучи, ми її не обирали. Це ми жили в лікарні. Там жило дуже багато людей з різних міст України. І от приїхала одна родина з Одеси з цією кицькою в переносці. Виявилося, що це не їхня кицька, це жінка з дитиною. Вони їхали евакуаційним потягом. Я думала, що вона їхня, але виявилося, що її сусід, вони жили в якомусь дорогому комплексі, він чоловік, от в перші дні війни, він, здається, зміг вилетіти з України в Ізраїль. Якимось чином, я не знаю як, числа там 26-го, наприклад. І вона, ця Іванна, відкриває двері своєї квартири, а на порозі стоїть переноска з кицькою. Її корм, там туалет, все. Каже, телефонує йому, а вона з ним не спілкувалася, вони просто в одному чаті домовому, ну так люди живуть, знаєте, разом. Він, ну, я бачив, що ти підбираєш всяких котенят, рятуєш, то ти її не покинеш, вибач, мені треба було їхати. А, до речі, кицька вагітна.
Клас! Уявляєте собі? 10 років вона в нього прожила. Бачили її, що вона з ним скрізь їздить. Вона весь час сиділа в нього на плечі. Вона так дуже любила. Зараз вона товста, і вона вже не може так сидіти. У мене таких плечей не вистачає. А вона в нього сиділа на плечі, вона в машині скрізь з ним їздила. Вона гуляє на повідочку, як собачка. Прекрасна кицька. Але він її взяв і просто покинув, бо йому було незручно забирати її з собою. А ця Іванка з двома валізами, з маленькою дитиною, ще й ця кицька. А то ти не йдеш нікуди від мене, ти просто на руках не хотіла сидіти. Марсі, от противно. Противно страшенно. Який хазяйка. І ця Іванка, ну, звичайно, вона ж не могла її покинути. Вона ту кицьку взяла в переноску, і вони поїхали. А що таке евакуаційний потяг перших днів війни? Якщо ви їхали таким потягом, то я вам навіть не маю нічого розказувати, це ж дурдом. І стоячі, і лежачі, і сидячі, і крик, і сльози, і гвалт, і все на купі. Кицька нерванула страшезно. Вона дерлась з тої переноски, вона кудись намагалась вилізти. Вона обдерла собі всю мордочку, вона і досі тут не заросла шерсть. В неї от просто таке кровавий щос був на носі. І в неї її трясло, вона рвала, вона там, тобто уявляєте, так? <laughs> Її стан. Чужі люди, багато чужих людей, гвалт, крик. Коротше кажучи, привозять вони в лікарню ту кицьку, це пройшло вже кілька днів, а діти наші грались разом. Ну, вони одразу там всі дружаться, знаєте, там же спільний великий коридор, діти в ньому ганяють, оте вони і разом там гулялися. Прибігають: Лена, там кицька народжує! Думаю, о, веселуха, класно, ідемо подивимося. Приходжу в палату і бачу щось не те. Бо якби кицька там народжувала, то, певно, в неї був би хоча б живіт. Вона така пласка, і видно, що їй погано, і в неї кровотеча. Ну, власне, оте полотенечко, на якому вона лежала, от воно виглядало отак. Таке собі, правда? Це вже не перше полотенечко, це вже ми так поміняли їх кілька. Кровила вона знатно, і її весь час тужило, тобто в неї як перейми. Я кажу, слухай, давай узнавай, який там срок, тому що я, наприклад, не бачу, я їх не можу навіть руками промацати, тих котеняток. Коли кицька вагітна на останніх сроках, тих котеняток можна всіх порахувати. А тут вона пласка, абсолютно. Давай вона визвонювати, писати в телеграм тому хазяїну. Він каже, ну я не знаю, я думаю, вона вагітна десь, ну, місяць. Тобто половину всього. І він каже, слухай, давай, може, ми почекаємо, може, їй полегшає, може, вона якось її попустить, та й буде все добре. Кажу, слухай, <laughs> думаю, що її не попустить, якщо вже в неї почалась кровотеча. І оперувати і рятувати кицьку, яка ще не увалилася в важкий стан, її легше, і виводити її потім з цього стану легше, ніж коли цій кицьки буде зовсім і зовсім погано.
А крововтрата, ну скільки там тої кицьки? Там і так з неї лило і хлюпало. Ми давай узнавати, де тут біля нас є ветеринарна клініка. Виявилось, що їх просто немає поруч. Ну тут такого навіть явища немає. Ветеринарна клініка, серйозно? Ми давай розпитувати в дівчат медсестричок. Вони кажуть, ну слухайте, є в нас тут один ветеринар, пан Отій. А до нього всі всіх возять, але ви не лякайте. Ну, то не я кажу, то клініка. Ну ні, ну не то, щоб клініка. По факту то виявився підвал, схожий на абортарій 40-х років. Просто в будинку підвал, стіл, і от все це там, він це там робив, як тут курить, тут робить. І ви це побачите так на фоточках. Ми сфоткали його. <laughs> Але вибору в нас сильно не було. Ми зібрались, поклали ту кицьку в переноску. Ну, вона жила в тій кімнаті, вона була їхня. І повезли ми її до пана Отія вирізати тих котенят, яких ми думали, що вони там в неї, мабуть, що всередині вже мертві. От такий у нас добрий ранок. На руках кицька, яка народжена, теж кицька-переселенка. Девон Рекс. Її мудак-хазяїн просто підкинув людям під двері, і вони не змогли її покинути.
Ну так как бы по повадкам это было, то есть я это много не видела, как он общается, но это была его кошка. То есть она, во-первых, приехала у него на плечах, она как собака у него здесь ездит.
Да. Бідненько. Да.
Вот и она когда боялась в паркинге, я ее тоже садила себе на плечи, но у меня плечей таких нет, чтобы она так не сидела.
Ну да.
Вот, она большая.
Бідненька кіць. Везем ветеринар. Да, мой ребенок хотел посмотреть дохлую собачку.
Так.
Ты что?
Так.
Ну, вот, представляешь? Ну, це ж воно, ну, що воно не життєздатне, воно не може жити.
Ні, воно не.
Воно це ж, навіть якби воно й родилось, то нічого з ним не було.
Навіть якщо і вродиться нормально, воно не життєздатне, бо органи не закриті.
Да, воно все. Таке буває у людей, на жаль, дуже рідко, але буває така патологія.
Да. Я вже.
З тим паном Отім ветеринаром справді була дуже смішна історія. Він дуже колоритний персонаж. Він такий от курить, ходить і щось розказує, і такий сухий, як Кощей безсмертний. Ну дуже, дуже смішний. Колоритний, знаєте, такий персонаж, ото бери його де в кіно. А я так дивлюсь на стіл, трошечки зовсім моє уявлення про клініки було інакшим. І про санітарію, і про все. А там на столі в нього лежить пелюшка, а на ній якісь клапті шерсті, щось валяється, каже, а, згріб, кинув сміття, кинув ще якусь цю пелюшку, знову чисту, але все навколо брудне. Схопив кицьку, в жопку її, фігак термометра, поміряв, дістав, в коробочку склав, не витер. Думаю, а скільки жопок знав той термометр до моєї кицьки? Кажу, Іванка, а він каже, що це ви так дивитесь, паніко? Я кажу, ну, щось у вас трошки брудно. Що значить брудно? Я можу про вашу кицьку чи будь-яку собачку, кого завгодно, кого зловити, прооперувати тут, хоч на вулиці прооперувати, хоч де завгодно, і воно бігать буде. Зрозуміло мене? Кажу, я зрозуміла, окей.
Відвожу Іванку, кажу: Іванка, щось мене трошечки це якось таке собі історія тут її оперувати, щоб ми кицьку не ушатали цим. А він: то вона що, їла вас? Кажу: що? Вона їла? Я кажу, їла. А то я бачу, що вона ригає. Я кажу, чого вона ригає? А я їй вже наркоз вколов. Ми не встигли це, а вона вже на столі. Твою дивізію, ну вже куди забирати? Думаю, ладно, будь-що буде, вже як є. І він оце її розклав, як курчатко. Лапки об баночки опер, як ото бачите ви на фотографіях зараз, і почав її оперувати. Причому він не встидався нікого, він собі зразу і хряп розрізав, дістав. О, котенятка, а ні, то вони дохленькі. Так, ну, такі от котенятка маленькі. Виклав мені їх на серветочку, все показав. Поки вона каже, хай тут ще годинку побуде, поки і оце він її зашив, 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 заквецав, замазав, вколов їй антибіотик і кинув її в переноску. Вона собі там лежить. Якось так, да? Ми просто, ну, це все те ж саме, що роблять в клініках, але там це все роблять красиво, стерильно і гарно. А тут ляп-ляп, трісь, хроп, фух-фух-фух. Але він її так круто зашив, я одразу помітила. Шов шикарний, такий зубами не видерти. Тобто часто буває, що кицьки зашиджують, а вона пороздирала, пороздирала, та й все. Ні-ні-ні, там нічого не роздереш. Ми, я вам скажу, потім ледь самі зняли ті шви, бо вони настільки класно були зашиті боковим швом. Я потім думаю, ні, ну щось він дуже круто це і швидко і класно робить. Хоча ця антисанітарія мене дуже так трошки насторожувала. Але він ще її в три слоя зашив, так як людей ш'ють. Думаю, угу. Ну, розпитаю я про нього. І оце поки кицька там валялась, ми з Дімою поїхали ще у склад. А я ще зайшла на склад, взяла взуття, дуже багато дитячого взуття. Взяла Лідочці таку штуку, взяла дві коляски. У мене тут дурдом веселка, що тут робиться. Ну, привезу, порадую людей, бо дуже просили дитяче взуття. Пакуємося. Да, таке собі. Подивилася на себе, така зелена, капець, я тільки зранку трошки поїла. Мене так штормануло. Я перестала відчувати голод. Мене зразу нудить, мене болить шлунок, коли я сильно хочу їсти. А до того я не чую. І мене так воду треба пити, не п'ю воду, тільки кава, кава, кава. Боже, яка страшна антисанітарія. Як там ми просто приїхали в будинок, зайшли в підвал, там стіл, ну, тут якась кривава пелюшка на тому столі. Я не могла там знімати. В банці заспиртоване собаченя з грижею. Жах. Я хотіла звідти тікати. Але я розумію, що в нас немає варіантів. Або її за кордон вести. Уявляєте собі, на руках кровіще з неї юшить, і ми будемо її за кордон зараз через кордон нести. Угу. Ох, і ми такі з Іваною. Це яка жінка, яка зараз опікується цією кицькою. Такі, блін, твою мать.
Ну, ризикнем. Він її розрізав. Я бачила ту матку. Там два котенятка. Вона справді десь 3 тижні вагітності, отакі котенятка маленькі. Вони вже були мертві. В неї на кожному розі матки цей, як вона називається? Велика кіста, і одна, видно, одна з них лопла, бо воно все кровило, текло з тієї кицьки бідної. От вам теж великий привіт нашим екс-братам. Навіть і кицька має. Що ти там? Ой, дівочка, боже, куди ж ти там повертаєшся? Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 зайка, не вставай. Маленька. В неї стався викидень через нерви, через те, що вона кричала стільки в потязі, поки їхала, і рвала, і кричала. Боже, бідненька, господи, прости. Теж маленька жертва цієї дебільної війни підлої. Але все буде добре. Ну, ми її змогли врятувати, я сподіваюся, що все буде добре. Дивіться, що робиться? Куди ти встаєш? От куди ти встаєш? Скажи мені. Марсі, куди ти встаєш? Лягай, зайчик, лягай, маленька. Лягай, будь ласка. Куди ти стоїш? Лягай. Маленькая девочка, моя маленькая девочка, моя зайка, моя кітя хороша. Моя малесенька. Ми взяли її знеболення, взяли антибіотики, зараз ми пошиємо їй попону, щоб вона собі не зняла сама всі шви. Маленька дівчинка, де вон Рекс кудрявенький? Все вирізали, величезний шрам, але він її зашив добре. Я сподіваюся, що все буде добре. Такое. Ще одне маленьке горе, бачите, в неї. Хазяїн її кинув, підкинув просто Іванки під двері. Вони збирались втікати, на потяг виходять, а вона стоїть під дверима в коробочці, і все, він просто її покинув. І вони оце з дітьми потягом їхали з цією бідною кицькою, і тепер вона просто нічия. Зайка. Забрала ми кицьку, стали їхати додому. І ви знаєте, це така цікава історія, тому що згодом та кицька, вона переїхала жити до нас, бо дівчинка Іванки, вона маленька, і вона її тягала, а ті шви, а воно, бідне, не може навіть з ліжка зіскочити. І ми просто забрали її в свою кімнату. Хоча ми розуміли, що цього робити не можна, тому що в Діми страшезна алергія на котів. В нього астма і важка форма астми. Крім астми, там ще є багато всяких мультиків. Ну от астма запускається котами. Окрім того, що там пилом, і це цілий перелік великий, але от коти – це такий найперший дуже швидкий реагент. Він влітає в такий свист, і в таку одишку, і в червоні очі, і в зуд, і так далі. Тобто це для нього страшенний тригер з дитинства. І ми думали, що якось, ну як ми з нею, але шкода було її, нема куди її володіти. Думаю, на пару днів у нас побуде, і ми її віддамо назад. А виявилось, що ця порода Девон Рекс – це єдина порода, яка є практично гіпоалергенна. Ну, немає гіпоалергенних котів, це абсолютна єресь, якщо вам хтось буде це розказувати, це дурня.
Вони все одно, алергік на них реагує більше, але менше, або менше. От Діма якраз менше. Якщо ми беремо от шкалу 10, то він на 1,5, максимум на 2, якщо вже він її чухає і тре. Навіть якщо звичайний кіт, він потре собі по руці, то в нього вспухне рука і буде дуже довго чесатись і пекти, то тут вона трошечки почешеться і пройде. Навіть якщо він почеше собі око, ну воно стане червоним, але на хвилин 10-15. Тобто вона зовсім трошечки, і вона на ньому вже й спала на ногах. Все одно просинаємося, вона в нас в ліжку. І він спочатку на неї трошки реагував, пив антигістаміни, а потім стало трошки легше, легше, і ми зрозуміли, що ми можемо з нею жити в одному приміщенні з кицькою. Це такий жарт від Бога. А найбільший жарт, знаєте в чому? Що Настя її вимолила і випросила. Якщо ви дивились наші влоги, ви пам'ятаєте, колись на Новий рік Настя собі випросила в подарунок в Діда Мороза чорно-білу кицьку, іграшку. Вона знала, що в нас ніколи апріорі не може бути кицьки, і вона попросила собі іграшку. А я вам зараз покажу фотографії цієї іграшки. Як вам? Бачите, малюночок, а оце фотографія тієї іграшки, яку вона вже отримала від боженьки під час війни. Мені здається, що вони трошечки схожі, правда? <laughs> Це такий жарт від Бога. Ми сміємося, що він просто 10 років її шукав і раніше просто не міг нам її віддати. <laughs> Отак у нас тепер є Марсі. І ця кицька з перших днів, зараз вона більше моя, і така нагла і нарвана. А тоді їй було дуже зле, і вона страшенно прикипіла до Насті. А у Насті була проблема. З перших днів війни Настя страшезно кричала у вісні. Боже, я вам словами не можу передати, як це було моторошно. Десь от о другій, о третій ночі, знаєте, коли найглибший сон, вона кричала так. Ну, це схоже на оті жахливі крики у фільмах жахів. І вона просто на одній ноті, набираючи повітря, і знову, боже мій, ми всі підривались, ми вже ту дитину на руки, ми вже... І вона не могла згадати, що їй снилось в цей момент. Це було дуже страшно. Ми вже ж чекали, я вже вночі, вона тільки починає ворухатись, тільки починає щось мичать у сні, я вже вскакую, Дімка вскакує. Таке собі. Як з'явилася кицька, кицька зразу в неї отут от спала. Весь час на руках і у Насті під боком. Кожну ніч вона засинала в неї під боком. І спала тільки на Насті, і біля Насті, і мурчала, і витоптувала, і виминала її. <laughs> Що ви думаєте? Настя перестала кричати вночі. Ось така таблетка, ось такий порятунок від Бога для дитини. І стала ця кицька з нами жити. Звичайно, було дуже багато, як би це сказати, складнощів з нею. Ну, тобто, одна справа, що ми поки підібрали наповнювач такий, щоб не було жодного запаху, бо це все було в одній палаті. Тобто, уявляєте, нас там семеро в кімнаті, і кицька ще її туалет стоїть. Ми знайшли такий наповнювач, у нас взагалі не було чути кицьку. А так як кицька ходить чітко в своє місце, то взагалі з цим немає проблеми. Окрім того, що вона какає 2 рази за ніч. Я до дітей так не вставала, як мушу вскакувати, бо це все в одній кімнаті, я вже чую, як вона гребеться. І <clears throat> Ах ти ж, блін, <laughs> біжу з пакетика, у мене пакетики приготовані. Іноді мені щастить, і вона це робить один раз за ніч. <laughs> То це, в принципі, всі складнощі. А так, гарна, класна киця. І ось такий, бачите, це справжнє диво. Війна дуже багато чого змінила в наших головах. Мої діти завжди просили собаку. Вони мріяли про собаку. Вони кота не просили, бо знали, що це неможливо. Але бачите, як сталося. Тобто це зайвий раз доводить те, що, ну, мабуть, для Бога, для Всесвіту, не знаю, називайте його як хочете, немає нічого неможливого. До речі, Дімина сестра завела собі кицьку. Там, де мама Дімина живе, завела таку саму породу, що Діма міг туди приходити. <laughs> Тепер там ще є така маленька біла кицька Мурка. А мої діти завжди просили собаку. Я завжди говорила, буде своя квартира, буде собака. Але я розуміла, що своя квартира може бути через багато років. А зараз я точно знаю, де б ми не жили, на якій би зйомній квартирі ми не жили, коли ми повернемося в Київ, а це все одно станеться, ми заведемо собі собаку. Я заведу дітям собаку, тому що жити треба тут і зараз, радіти життю тут і зараз. Бо те життя може закінчитись в одну секунду, в одну ракету, в одну мить. І коли ж, як не тепер? Дуже багато, знаєте, в нашому житті будуть переоцінки. Я думала вчора, що найбільше і найстрашніше для мене, що ми втратили назавжди з цією війною. Я розумію, що хтось втратив житло, хтось втратив рідних, дітей. І це просто, навіть про це мови не може бути. Це про втрати рідних і найближчих, це найгірше, що тільки можна уявити. Але окрім того, ми всі, навіть ті, хто зберіг всіх і все, ми втратили відчуття безпеки. Ми втратили оту легкість, коли ми спокійно просинались вночі, коли ми не боялися ніяких звуків, навіть якщо ж сильно бахне гепне, ми собі думали, тю, та. Ми ж знали, що там що це щось вбахнуло, це щось впало, а це якась єрунда. Ми ніколи це не пов'язували з небезпекою для себе, ми ніколи не боялися, ми жили в безпечній, прекрасній країні. Вона і лишиться прекрасною, вона буде відбудована і все буде гаразд. 10 років буде важко, от побачите, буде воно як гівно в ополонці, вибачте, фіалка в бокалі, бовтатись, але буде відбудовуватися. Я думаю, що багато країн візьмуть шефство над окремими областями, ще й будуть змагатися між собою, хто краще зробить. Ну, звичайно, вони мають з того свою вигоду, вони не будують там своїх заводів, але наші люди отримують там роботу. І країна буде отримувати податки, і все буде працювати. От побачите, за 10 років після війни це буде рай. Все буде. Але коли закінчиться та війна, ми ще не знаємо. Але оту легкість ми втратили назавжди. Щось низько пролетить літак, щось десь бахне, завиє якась сирена чи машина. У нас все одно буде шерсть дибки, і ми завжди будемо чух, на стрьомі. У нас будуть завжди інакші очі, на жаль.
Але ми навчимося цим жити, аби ми були живі і здорові. Я вас всіх обнімаю. Сьогодні, бачите, такий більш легенький влог, без страшних якихось новин. Уже у наступному влозі я вам покажу наших гостей, хто до нас приїжджав днями. Лише на одну ніч. Так шкода, так мало. А я вам... Ви дивилися в постику, правда? Що це приїжджали наші з Білої Церкви, тільки встигли обнятись. Але покажу. І покажу, як ми вперше ходили в Румунію, в те місто, яке знаходилось зовсім-зовсім поруч з тим місцем, де ми жили тоді. А жили ми за 500 метрів до румунського кордону. І ми сходили тоді у місто Сігет. Але це вже буде у наступному влозі. Обнімаю, цілую. Пішла монтувати далі.